Всім привіт! Завтра у нас зелені свята, свято Святої Трійці, тому всіх вітаю, бажаю миру та перемоги. Ну і, звісно, здоров'я всім нам. Друзі, раніше ніколи не купували лепеху, але ось цього року все ж таки купили на ринку лепеху, щоб застелити подвір'я зеленим. І ось такий один пучочок вартує десять гривень. Ну, за два пучки заплатили двадцять гривень. Знаю, дехто із моїх знайомих в Закарпатській області замість лепехи у ворота запихають гілки з дерев. От мені цікаво послухати, чи ви встеляєте своє подвір'я, будинок чимось зеленим, чи не святкуєте це свято. Також цікаво, якщо застеляєте подвір'я або будинок лепехою, скільки у вас коштує ось такий пучочок лепехи. Буде цікаво порівняти з нашими цінами. Повторюсь, у нас десять гривень. Можливо, ті, хто не застеляє подвір'я лепехою, напишіть, чим ви. От, наприклад, так як я кажу, в Закарпатті гіляками з дерев. Ще раз вітаю з наступаючим святом Трійці. Чекаємо на перемогу та мир.